За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли Херсон, селище Текстильне, Комишани та Антонівку. Била армія Р Ф і по населеним пунктам трьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по населеним пунктам Золота Балка, Михайлівка, Львова та Тягінка. В ході ворожих обстрілів було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Також влучання мали місце на територію фермерського господарства та територію елеватора. Окрім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували Дудчани та Тягінку, в результаті чого були пошкоджені житлові будинки мешканців.
За повідомленням поліції Херсонської області, під російським артилерійським ударом була Білозерка. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки та будівлі у кількох населених пунктах області.
Пошкоджено п'ять приватних будинків. На жаль, є жертви. Вчора в передмісті Херсону, населений пункт Текстильне, загинув чоловік сорок три роки. Внаслідок артобстрілу він знаходився в автівці і внаслідок поранень він помер ще до приїзду лікарів. Також вчора є постраждалий в Бериславі. Він позавчора попав під обстріл, вчора звернувся за допомогою.
Через російські обстріли минулої доби на Херсонщині спалахнули кілька пожеж.
Вчора ввечері ворожі війська обстріляли один з мікрорайонів міста Херсон. Виникла пожежа на приватному подвір'ї. Вогнеборці, що приїхали на місце прильоту, потрапили під повторний обстріл та вимушені були від'їхати в безпечне місце. Після стабілізації ситуації повернулись до гасіння та ліквідували пожежу. Також вчора від обстрілів загорілось два поля з пшеницею на загальній площі одинадцять з половиною гектарів. На гасіння цих пожеж виїжджали херсонські та білозерські рятувальники. Пожежі ліквідовано.
Загалом минулої доби під атаками армії Р Ф були п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.